Ситуацію на наступну добу по 14 квітня. Дивимось Вінницька область. Вінницька область. Загальна ситуація контрольована, напружена, щось випадає нічна карта така. Тут дев'ятка пікова вказує на <clears throat> неприємності, але вони тут незначні, значить, ситуація загально контрольована. Вінницька область. Під кінець доби можуть бути якісь, під кінець доби в Вінницькій області там можуть бути якісь інциденти, але вони не страшні, якісь незначні, випадають контрольовано. Далі Волинська. Добрий ранок, добрий ранок. Тетяна, Ольга, добрий раночок. <clears throat> Добрий раночок. Дякую, дякую за донат з Приватбанку. Бачу хто. Катерина, дякую. Якщо я не помиляюсь. Так, друзі, далі дивимось. Волинська. Волинська область. Волинська область. Ситуація загальна, бачите, під контролем. Такого критичного нічого не випадає. Карт попереджень, там загроз таких не випадає, але, друзі, тривогами не нехтуйте все одно. Потенційна карта зла випадає, хоч вона і в несильної тут позиції знаходиться, все одно. Все одно. <clears throat> Дотримуйтесь, не ігноруйте повітряних тривог, якщо у вас вони будуть. Так, далі Дніпро. Дніпро по 14 квітня. Дніпро попередження випадає, бачите, чи це на місцевому рівні. Тут випадає воно з краю. З краю це може вказувати і на область, і на околиці Дніпра. З краю все-таки і зло, і удар випадає. На Дніпро попередження є, треба бути уважними. Також, друзі, орієнтуйтесь на загальний розклад. В загальному розкладі підсумовуються всі такі загрози і попередження по областях. Якщо загальний розклад більш-менш спокійний, то це може бути на місцевому рівні, на обласному рівні якісь інциденти, які можуть не стосуватися ворожих атак. Але по Дніпру випадає попередження, з краю, ну і загально на регіон попередження випадає, треба бути уважними. На наступну добу Кривий Ріг дивимось по 14 квітня. Кривий Ріг.
Кривий Ріг так більш-менш контрольована ситуація, випадає все-таки, бачите, з краю. Це може бути кордони області, края області, прикордоння, вибачаюсь, по края межі області, ось так. Там може бути, або району, можуть бути якісь інциденти. Тому, друзі, треба бути уважними, обережними, не ігноруйте тривогу. Тут карта уваги випала. На регіон загально випадає увага, на Дніпропетровську область треба бути обережними. І орієнтуйтесь на загальний розклад також. Загальний розклад підсумовує, якби то всі загрози ці, щоб було видно, наскільки вони масштабні, наскільки несуть загрозу, чи є вони взагалі. Так, дивимось далі. Донецька область. Донецька по 14 квітня. Донецькій області зло випадає, бачите, Донецька область повернеться в Україну, це інший рівень трактування цієї комбінації цих карт, цього розкладу, вірніше. Загально зло тут випадає на межі. Межа, <clears throat> края, лінія фронту, там зло випадає все ж таки, але все-таки більш-менш контрольовано буде. Більш-менш контрольована ситуація випадає, бо біля карта дому тут серйозних загроз не випадає. Значить, ситуація більш-менш під контролем наших військових також. Так, дивимось далі, друзі, дивимось далі. Житомирська. Житомирська по 14 квітня. Житомирська область. Тут орківські хлопоти пусті, значить, або взагалі нічого не буде, або при якихось там, тут і вся бубнова масть, і хлопоти в тому числі пусті. Значить, або взагалі нічого не буде, або без смислу, без якогось сенсу ці будуть дії вчинені. Так може бути. Наші або відіб'ють, або нічого не вийде в них. Тобто пусто від їхніх дій, загрози, в принципі, то пусті, але все одно, друзі, не нехтуйте тривогами, якщо вони у вас будуть. Кордони також випадають захищені. Знову випали, бачите. Так, дивимось далі. Закарпатська. Закарпатська область по 14 квітня. В Закарпатській області також нецікавий регіон для орків взагалі, але все ж таки потенційна загроза може бути. Тут випадають пусті загрози від орків, бачите, від цього бункерного також серйозних загроз не випадає там. <clears throat> Повинно бути все під контролем. Дивимось далі. Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу по 14 квітня.
Запоріжжя, увага, випадає, попередження також випадає на регіон, на область, на Запоріжжя, бачите, <clears throat> ударний туз випадає, інциденти якісь можливі. Поряд тут, ну, бачите, це от більше вказують на кордони, вірніше, околиці, края області, на область також вказують, але взагалі, друзі, випало на Запоріжжя попередження, треба бути уважним. Бачите, можуть бути інциденти якісь, на регіон загально випадає попередження. Тому будьте уважні, обережні, також орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні, також важливо. Далі дивимось Івано-Франківська. Івано-Франківська по 14. В Івано-Франківській області, <clears throat> ну, загально тут, в принципі, таких критичних комбінацій не випадає. Карта зла випадає, це загально випадає, можливо, потенційно або на рівні обласному. Тому, але все одно, увага випадає, будьте уважні, обережні, якщо не на обласному рівні, то можуть бути якісь інциденти, ви звертайте увагу на загальний розклад також. Доброго раночку, доброго раночку всім. З Ощадбанку хтось кинув, дякую. Хто відправив донат. Із Приватбанку. Дякую. Дякую, друзі. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Київська область. Київська. По 14 квітня. Київська. В Київській області загально, друзі, все випадає більш-менш контрольовано, але все одно. Тут захист наших військових випадає, але і зло випадає. По Київській області можливі якісь інциденти. Зараз додатково я подивлюсь. Випадає по Київській області увага, треба бути уважними, обережними і не нехтувати тривогами. Якщо вони будуть, тут випадає, бачите, зло і <clears throat> карта хвороби. Хоч наші військові все-таки тут захищають, але все одно увага випадає. Орієнтуйтесь, друзі, на загальний розклад. Так, дякую, друзі, величезне. Дякую величезне. Ще з Ощадбанку прислали донат. І ще з Приватбанку. Дякую. Дякую, друзі. Так, дивимось далі. Київ. Столицю по 14 квітня.
Київ. Київ захищений випадає. Бачите, тут серйозних загроз не випадає. Контрольована ситуація, захист випадає наш. Ось так. Тому все одно не нехтуйте тривогами. На область більше тут загрози випадають. От, але увага, також увага, по Києву також будьте уважні. Більше околиці або область. Більше околиці або область, але все одно на регіон увага випадає, орієнтуйтесь також на загальний розклад. З Монобанку хтось прислав, дякую вам, дякую. Так, друзі, далі не відволікаюсь. Кіровоградська область на наступну добу. Кіровоградська. По 14 квітня. В Кіровоградській області <clears throat> дотримуйтесь повітряних тривог, так випадає. Загально тут критичних комбінацій не випадає. Якихось загроз, попереджень або уваг не випадає, але все одно не нехтуйте тривогами, тут на це акцентують, бачите, увагу. Не ігноруйте, якщо буде повітряна тривога. Загальна ситуація така контрольована також випадає. Далі Львівська область, Львівська по 14 квітня. Добрий ранок, ставимо лайки під відео. Єлена, дякую. Запоріжжя, мої вітання. Так, Львівська область, дивимось по 14 квітня. Львівська область тут захищена, бачите, серйозних комбінацій поганих не випадає, навпаки, добрий розклад випадає. Значить, все повинно бути під контролем. Під контролем і під захистом наших військових також. Далі дивимось Миколаїв по 14 квітня. Черкаси, мої вітання, Марія. Миколаїв по 14 квітня. Миколаїв. В Миколаєві ситуація контрольована, в області також контрольована, хоч тут увага на область випадає, увага тут вона незначна. Значить, ситуацію загально наші військові контролюють. Таких дотримуйтесь повітряних тривог, якщо вони будуть об'явлені, не ігноруйте. А так, якихось там серйозних попереджень уваги не випадає. Значить, все повинно загально бути добре. От, навіть якщо і Миколаїв, якщо і будуть тривоги, все одно, друзі, дотримуйтесь, не нехтуйте, не ігноруйте. Так, дивимось далі. Одеська область. Доброго ранку з Миколаєва. Привіт, Миколаїв. Всім привіт. Так, Одеська область по 14 квітня.
Одеська область. Одеська область також ситуацію контрольована, бачите, повинно все бути більш-менш нормально. Загроз таких серйозних не випадає, значить, все під контролем. <clears throat> Але також тривоги не ігноруємо, друзі. Дотримуємо всіх там офіційних заяв та повідомлень. Так, Одеса, дивимось місто. Обласний центр по 14 квітня. Одеса. Бачите, на Одесу випадає попередження, але воно тут б'є, бачите, все-таки по оркам. Значить, можливо, на якісь їхні будуть плани попереджені і на випередження наші спрацюють і унеможливлять цей момент, бо наші військові тут випадають. Або це в самому місті можуть бути якісь інциденти, можливо, ворожих якихось там агентів, чи якихось там колаборантів, чи будь-кого, хто там може працювати на ворога, можуть викрити також. Бо тут випадає і карта влади, карта правоохоронних органів, і удар випадає по цим прихильникам. Ось так. І інтерес після цього випадає наш. Тому, можливо, когось там викриють, можливо, когось там піймають. Таке також можливо, але якщо загально брати по загрозі, то загроза тут випадає, все-таки увага. Хоч на область не випадало, по місту треба бути уважним, дотримуватись тривог та орієнтуйтесь на загальний розклад. Наскільки він буде світлий і легкий, чи він буде навпаки більш важкий, то значить і вірогідність вища, що це не на місцевому рівні обласному якомусь, а саме від ворога будуть такі загрози. Так, далі Кременчук. Кременчук по 14 квітня. Кременчук. Зло з повітря випадає. Потенційно чи ні, подивимось через загальний розклад також, але увага <clears throat> випадає, треба бути уважними. Інциденти якісь можливі. Чи це тут може бути і на місцевому рівні якісь рішення прийняті не на користь самого міста. Так випадати, а і увага від ворога все одно тут випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад, тобто не полишив своїх якихось планів. Ми це частенько бачили, тому по Кременчуку треба бути уважними. Коли тривога, не ігноруйте, будьте в укриттях і повинно все бути добре. Не критично, але все одно увага є. Так, <clears throat> загальна Полтавська область. Полтавська область по 14 квітня.
Полтавська область. Полтавська область під захистом випадає. Тут із поганих таких карт плітки, балачки, чутки, все що завгодно може бути. Може бути просто дуже багато якихось балачок. От, під захистом випадає, в Україні серйозних загроз тут немає. Повинно бути все добре. Заробляти починає. Пішли процеси заробітку, область починає оживати, заробляти. Так випадає. Так, Рівненська область. Рівненська по 14 квітня. Рівненська. Бачите, удари зло, але вони пусті випадають. Значить, повинно все бути добре. Тривога мене не ігноруйте. Тут карта випадає напружена. От, але тут валет врятовує, сам цей розклад врятовує. Просто будьте уважними, загально повинно або обійтись, взагалі нічого не буде, або наші будуть справлятись, так випадає. Тобто, можливо, орки щось там і планують по регіону, по цьому, але воно пусто. Або взагалі нічого цього не буде, або в них не вийде, або вони відмовляться від цього, або наші на випередження спрацюють. Увага випадає, також орієнтуйтесь на загальний розклад, друзі. <clears throat> Так, далі у нас Сумська. Сумська по 14. Бачите, випадає область, це може бути прикордоння, це може бути і загальна на область. Випадає дев'ятка пікова, вона на незначну загрозу вказує, але вона все-таки тут є, увага випадає. Будьте уважні, обережні, захист від наших військових тут також присутній, значить загальну ситуацію контролюють і тримають. В Сумській області дивимось далі Суми. Місто Суми, саме обласний центр. Місто Суми по 14 квітня. Саме місто Суми. Тут більше випадає інформаційне, якісь, бачите, плітки. Тут вісімки вказують взагалі на розмови. Розмови, балачки, плітки, тут їх аж 4, то можуть бути підвищена напруга в суспільстві, багато балачок і ненависть до орків, просто люта. Ось так випадає, тут таке випадає, тобто там дуже, дуже розлючені люди випадають. Так. От, увага випадає, просто будьте уважні, обережні обов'язково, дотримуйтесь повітряних тривог, не ігноруйте і орієнтуйтесь на загальний розклад, бо ну, трохи неприємна карта, поки що без змін. От як Поки що залишається так трохи напружена ситуація, так, там на прикордоннях, в області. Так далі Тернопільська область. Дивимось, друзі. Тернопільська по 14 квітня. Тернопільська область. Тернопільській області таких критичних загроз не випадає. Бачите, тут валет пустий випадає по загрозам, але тут якісь втрати випадають по Тернопільській області, щось область втрачає. Також можуть бути дорожньо-транспортні пригоди якісь такі, ну це обласного рівня якісь інциденти, не будемо в них розбиратися. Увага випадає все ж таки, і орієнтуйтесь на загальний розклад. Ну, критичного наче нічого не випадає. Дякую, друзі, з Монобанку, хто відправив донат, дякую. Так, дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька по 14 квітня. <clears throat> Також, друзі, загально, то бачите, орки пусті. Випадають, шістка бубнова тут вказує на орків, все, що з орками пов'язано стосовно цього питання, вони тут пусті, значить, загальну ситуацію також наші тримають, контролюють. Загроз таких критичних не випадає. Тут все-таки випадає карти увага, тому орієнтуйтесь на загальний розклад по Україні також. Будьте уважні, якщо є повітряна тривога, не ігноруйте. Далі Хмельницьку, вірніше, подивились, Харківська область. Харківська область по 14 квітня. Харківська. В Харківській області, бачите, світла карта випадає, три туза майже разом зійшли. Значить, наступна доба повинна бути більш-менш спокійна. Контролюють наші військові ситуацію. З краю, це прикордоння, лінія фронту, там можуть бути якісь інциденти. Тут туз цей вказує, але він в слабкій позиції знаходиться. Значить, ситуацію наші тримають під контролем. Чогось такого поганого не випадає, друзі. Треба, значить, все повинно бути добре. Але все одно тривога ми не нехтуємо, не ігноруємо, дотримуємось всіх заяв, повідомлень <clears throat> офіційних. Дякуємо за Харків та область. Дякую вам також, Катерина. Дякую. Так, дивимось саме місто Харків, обласний центр по 14 квітня. По області випало більш-менш, по Харкову, бачите, випадає попередження, все-таки у околиці загроза залишається. Тут випало воно з краю як околиці, це може бути і більш прикордоння, а може бути і околиці <clears throat> Харкова. В області наче більш-менш, але все одно, бачите, на регіон увага випадає. Попередження по Харкову також попередження випадає.
Орієнтуйтесь на загальний розклад. Загроза залишається. В області чуть менше, біля Харкова залишається поки що загроза. Будьте уважні, друзі, орієнтуйтесь також на загальний розклад по Україні. Наприкінці стріму буде. Так, Херсонська область наступна. Херсонська по 14 квітня. Херсонській області, ну, прикордоння, лінія фронту, тут небезпека випадає, напружена карта тут випадає, <clears throat> там більше. Найбільші загрози там випадають. Це область, лінія фронту, межа. Бачите, тут вказує на межу, тут будь-яка межа, це межа області, межа це лінія фронту, також тут напружена карта випадає. Загально зміни поки що пусті. Бачите, зміни десятка пікова вказує валет піковий, що поки що пусто, поки що без змін, загроза поки що на наступну добу, от без змін поки. Так. Так, дивимось далі. Херсон, саме місто. Місто. Херсон по 14 квітня. Місто більш-менш випадає. Значить, тут більше з краю, бачите, прикордоння випадає, тут отака карта випадає. Лінія фронту, якось область. Місто повинно більш-менш нормально все бути. Повинно більш-менш, бачите, захист випадає, все ж таки наші там контролюють ситуацію, посилюється в Херсоні, значить, отак випадає, друзі. <clears throat> Але все одно по області на регіон увага випадає, орієнтуйтесь на загальний розклад і не наражайте себе на небезпеку, друзі. Так, Черкаська наступна. Черкаська область по 14 квітня. Так, Черкаська область. Ну, в Черкаській області тут пусті надії бункерні, орківські. Загально регіон не такий, не настільки цікавить, як інші регіони Черкаської, але все одно увага випадає, хоч тут і по загрозам випадає, що пусто, не повинно нічого не бути. І удар тут, значить, випадає також поряд з валетом пустий, але все одно трохи напружена увага, орієнтуйтесь також на загальний розклад, не пропускайте загальний розклад по Україні також. Так, дивимось, Чернівецька. Чернівецька область по 14 квітня.
Чернівецька. В Чернівецькій контрольована ситуація випадає, так загроз серйозних не випадає, значить, повинно все бути добре. Випадає, що не ігноруйте повітряних тривог, якщо вони будуть, не нехтуйте. Так, загально під контролем ситуація випадає. Далі дивимось Чернігівська область. Дякую за розклад. Попередження, будь ласка, Оля, добрий ранок. Так, Чернігівська. Чернігівська область по 14 квітня. У Чернігівській області удари зло пусті. Значить, не здійснені якісь там плани. Можливо, щось там можуть вони там щось намагатися або планувати, але все одно воно все зло, це удар пустий. І загально на наступну добу, бачите, погані карти пусті, значить, все повинно бути добре. Або наші справляться, або взагалі нічого не буде. Так випадає, але тут вказує на те, що загрози ці удари, вони пусті. Або їх нема, або вони стануть пустими завдяки нашим Збройним силам. Протиповітряній обороні і так далі, друзі. Так, за саме місто Чернігів дивимось на наступну добу по 14 квітня. Чернігів. Чернігів також, бачите, такі серйозні загрози для області, вони пусті. І для міста також випадають. Серйозні такі якісь загрози. Якісь дрібні інциденти можуть бути, так можуть вказувати і на обласному рівні якісь інциденти. Але загально чогось там поганого, або те, що Чернігівщина зміниться, те, що Чернігівщина там буде якісь там напади, наступи і так далі, це все пусте. Це якщо глобально брати. На наступну добу якісь інциденти в області, в місті можуть бути, от, але загальна ситуація контрольована. Тому орієнтуйтесь на загальний розклад також. Напруга випадає, от, але вона, бачите, пуста. По Чернігову, по місту. Так, дякую за Черкащину. Будь ласка, будь ласка, так. Дякую за ефіри. Слава Україні. Героям слава, будь ласка. Так, і дивимось тоді загальний розклад, друзі, по Україні. Дякую, дякую. Так, загальний розклад по Україні по 14 квітня. Дивимось вірогідність цих масової небезпеки від ворога по території країни, окрім там тих, що при кордоні, при фронтовій, там, зрозуміло, поки що ми бачили, залишається небезпека. Дивимось загально по Україні.
Загально по Україні, бачите, незначні якісь тут випадають. Дев'ятка пікова тут вказує на негаразди, неприємності якісь. Вона тут значно, по-перше, вона не в сильній позиції знаходиться, по-друге, вона значно пом'якшена шісткою бубновою, це щось таке незначне. От, тому на наступну добу ситуація повинна бути контрольована, таких от якихось серйозних загроз не випадає. Там, де випадали попередження, друзі, більшість вірогідність того, що це на місцевому рівні можуть бути якісь інциденти, але все одно, коли повітряна тривога, не ігноруємо, не нехтуємо, будьте в безпеці і так далі. Загально я не бачу на наступну добу прям таких критичних комбінацій не випадає. Тут незначні якісь небезпеки можуть бути, але де вони тут, я не можу сказати. Не можу сказати. Конкретно не випадає. По всій території України, бачите, потенційна загроза, бачите, з повітря, якісь серйозні загрози з повітря, вони пусті тут також випали. Потенційно тут випадає небезпека, тому не нехтуємо тривогами, не ігноруємо, тримаємося в безпечних місцях і бережемо себе. Ось так, друзі, на 14 по 14 квітня. По 14 квітня. Те, що ми з вами побачили.